Художньо-продуктивна діяльність ліплення. Тема нашого заняття – автомобіль. Добрий ранок, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Добрий ранок, шановні батьки. Малята, до нас в гості завітав кіт Мурчик. Він дуже наляканий. Коли він йшов по вулиці, він бачив щось таке. Вони гудуть, їздять швидко, сигналять. Мурчик злякався. Що це було, дітки? Я вам загадаю загадку. Є великий, є малий, з вантажами, легковий, по дорогах поспішає, у собі людей катає. Дітки, як ви думаєте, що так налякало нашого котика? Мабуть, ви здогадалися? Дітки, так, це машини. Мурчик, ти посиди і послухай розповідь про машини. Це, дітки, легковий автомобіль. У нього є кузов, колеса, вікна, всередині руль і двигається він за допомогою мотора. Це, дітки, вантажна машина. У неї є кузов, є вікна, є колеса і в кузові, там в кабіні є у нас руль. Мурчик, ти тепер знаєш, що таке машини і які машини бувають. Так, дітки, зараз я вам покажу, як ви вдома зможете зліпити маленькі машини з пластиліну. Нам потрібен, дітки, пластилін, дощечка, стека, серветочки, клейоночка. І беремо ми, дітки, пластилін. Я вже підготувала. Будемо з нього формувати форму кирпичика. Бачите, який він? Прямокутний. Ми його розімнемо добре, ви вдома пластилін добре розімнете, щоб він був м'якенький. Сформуєте кирпичик, і нам потрібно буде з нього впереді, отак як ми кирпичик, ми пальчиком трішечки вминаємо, щоб був у нас перед. Так. Потім нам потрібно, дітки, для нашого кузова зробити колеса. Колеса ми скочуємо кульки. Я вже їх вон, 4. Кульки 4. Так, вони круглої форми. Ми їх притискаємо пальчиками, стискаємо. Так, це наші колеса. І прикладаємо до нашого автомобіля.
Чотири колеса. Так. Тепер, дітки, що ще в автомобіля є? Є вікна. Я взяла шматочок пластиліну, притиснула його також і викладаємо попереду. Це як наше вікно. Так. І залишилося, дітки, ще зробити фари. Дві маленькі кульки стискаємо і прикладаємо попереду. Погляньте, які автомобілі у мене вийшли. Я з'єднала всі деталі. Ви дома також зліпіть автомобіль, старайтеся, успіхів вам! Буду чекати на ваші роботи. До зустрічі!